Щедрий вечір, поміж тими конями коня була не щедрий вечір, конь була не сідланий, щедрий вечір.
Вихідними у Чернігові водили козу. Етнофестиваль, заснований минулого року, цьогоріч набув розмаху. Серед колективів переважно гості, гурти з Києва та Харкова. Для місцевого дійства готували спеціальну програму. Співали пісень, зібраних у етнографічних експедиціях. Попри важкий час в країні, організатори переконують, викорінювати совок з голів громадян треба і в тилу.
Все, що відбувається, можна побачити на Різдво в Берліні, в Мюнхені, в Варшаві, в Кракові. Тобто Чернігів приєднується. Ну і в Києві вже там щось, у Львів. І добре, слава Богу, що Чернігів не пасе задніх. Я знаю, в багатьох інших містах це намагаються вже робити, там деякі політичні організації. Ну, бо кругом насправді живе совок.
Окрім музичної сцени, працювала і дитяча. Малята ставили вертеп, гралися в ігри, дізнавалися національні традиції. Для дорослих вулична їжа, сувеніри і власноруч зроблені подарунки. На згадку фото з символом фестивалю – козою.
Наша маленькая цель, чтобы, ну, спустя год, может быть, там где-нибудь в Черкасах, где-нибудь в Сумах спросят, а куда ты на выходные, на святки? А в Чернигов козу водить. Чтобы наш праздник в плане, ну, может быть, стал главным фольклорным праздником здесь, вот в нашем регионе.
На свята в українців заведено жертвувати гроші чи в церкві, чи колядникам. Так ситуація в країні внесла корективи і у етнофестиваль. Одразу дві волонтерські групи збирали гроші для допомоги нашим бійцям на Східному фронті. Єдиний волонтерський центр демонстрував, на що підуть кошти. Пересувна автолазня для наших бійців мала стати різдвяним дарунком, але гроші на неї поки не назбирали.
Майже дві скриньки вже повні, тому що люди бачать конкретно цю автобаню, вони дивляться, можуть зробити ревізію, всередині походити. І щедрі чернігівці, щедрі сьогодні, як на свято, люди дають багато. Дякую.
У програмі фестивалю колядки, щедрівки і, звісно ж, головна винуватиця свята – коза. Її, щоправда, зурочили, рятували всім людом, як могли.
І зурочили нашу козу.
Та нашу козу, кого очі та
А ну де вони? Де самооборона?
Де самооборона? Зурочили нашу козу. Так, Валера, помагай мені. Ходи, ходи до неї. Підніми руки отак догори. Підніми руки догори.
Всі, всі.
І всі руки догори піднімаємо і знімаємо.
Весь Чернігів руки догори!
І знімаємо з нашої кози вроки.
Ой, на ріці, на Ордані, Божа мати зібрала щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.